Добрий день. Російська окупаційна армія продовжує наступ на Харківщині, але вже значно повільнішими темпами. Основна ціль Кремля на цій ділянці російсько-українського фронту – це взяти під контроль прикордонне українське місто Вовчанськ. Наступ російських військ триває вже більше 10 днів. Його головною метою було створення так званої санітарної зони або зони безпеки, як про це говорив російський диктатор. Ключові точки, до яких прямували два наступальні угрупування російських окупаційних військ, це селище Липці і місто Вовчанськ. І Липці, і Вовчанськ залишаються під контролем Збройних сил України. Наразі Вовчанськ контролюється приблизно на 60% силами оборони України. Окупантам не вдається форсувати річку Вовча. Штурми в лоб цих населених пунктів не принесли успіхів окупантів. І, відповідно, вони були змушені змінити тактику бойових дій. Наразі мовиться про флангові охоплення позицій Збройних сил України, тобто та сама тактика, яка демонструється і на інших ділянках фронту. І Харківський фронт не став виключенням. Для чого окупантам потрібен Вовчанськ? Для противника вкрай важливо захопити цей населений пункт, щоб рухатися далі 10 кілометрів на південний схід до селища Білий Колодязь і вийти в тил українському угрупуванню. Селище Липці необхідно окупантам для контролю над панівними висотами. Звідти вже проглядається практично передмістя Харкова Старий Салтів. І, відповідно, контроль за цими двома населеними пунктами дає можливість окупантам говорити про певні тактичні успіхи на цій ділянці фронту. Ще раз підкреслю, основний задум окупантів – це наблизитися до Харкова на відстань, яка дозволяє тримати під вогневим контролем житлові райони ствольної артилерії, вже не говорячи про РСЗВ. Але, незважаючи на всі зусилля окупантів, станом на 21 травня Генштаб Збройних сил України називає ситуацію контрольованою. За інформацією Генштабу Збройних сил України, на Харківському напрямку кількість боєзіткнень в порівнянні з минулою добою знизилася практично в 2 рази. Процитую повідомлення Генштабу Збройних сил України. Сьогодні ворог здійснив 5 спроб прорвати оборону наших військ в районах Стариці, Липців і Вовчанська. Бої ще тривають у 3 локаціях. Ситуація контрольована. Наші воїни в окремих районах провели низку штурмових дій, тривають заходи з посилення стійкості оборони.
Сьогодні на Харківському напрямку загарбники вже втратили 26 осіб вбитими та пораненими і 15 одиниць озброєння та військової техніки. Безпосередньо з місця подій повідомляють про те, що в район Вовчанська перекинуто додаткові підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони, які мають на меті посилити позиції Сил оборони України. Мовиться про те, що вмотивовані, високопідготовлені бійці спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони мають практичний досвід ведення боїв в умовах міської забудови. І ця тактика де вже дає свої взнаки. Якщо подивитися на статистику втрат російських окупантів, вона зростає з кожним днем. Для прикладу, станом на ранок 21 травня втрати російських окупантів 1380 осіб. В той час, як станом на ранок 5 травня до початку активних дій на кордонах Харківщини втрати окупантів нараховували 860 осіб. Тобто можемо говорити про те, що втрати окупантів зростають прямо пропорційно. І тактика використання спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони і Сил спеціальних операцій виправдала себе. Причому мовиться ще раз про те, що ці підрозділи здійснюють точкові акції щодо знищення як особового складу, так і відповідно важкої бронетехніки. Днями були опубліковані відео з вулиць Вовчанська, на яких було задокументовано знищення важкої бронетехніки окупантів і особового складу саме бійцями спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ефективний характер протидії російським окупантам демонструють і підрозділи Сил оборони України. За даними об'єктивного контроля, бійці 57-ї та 71-ї бригади знищили російську важку бронетехніку на вулицях Вовчанська. Яскраве відео тому підтвердження. Але повернемося до проведення спецоперацій в Вовчанську. Зокрема, мовиться про знищення особового складу російських окупантів в будівлі міської лікарні. І тут варто процитувати російські пабліки. Виновных могут уже не найти. В результате удара по больнице в Волчанске погибли больше 40 наших военных. Об этом нам рассказали источники в Минобороне и Генштаба. Погибло больше 40 парней, еще примерно столько же ранено. Точное число погибших мы до сих пор установить не можем. Некоторые тела очень сильно пострадали, сказал один из собеседников.
Інший телеграм-канал повідомляє про те, що новый день принес нам две плохие новости в области технологий. Вчера Александр Коц опубликовал видео, как украинские авиабомбы с аналогом нашего УМПК складывают больницу с нашими штурмовиками в Волчанске. Предполагаем, что теперь эти бомбы противник будет применять регулярно. Чем это нам сулит, мы объяснять не будем. Хорошего мало. Ну і ще одне досить цікаве повідомлення. Прильоти по нашим бойцам. Хохлы хвастаются ударами реактивных управляемых снарядов GLSDB из системы М142 «Хаймерс» по комплексу зданий Волчанской центральной районной больницы. Источник телеграм-канала Great Zone подтверждает, что перед прилетами там было много наших солдат. Тупо заманили и ударили. Тобто мовиться про тактику спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо проведення точкових операцій з метою ліквідації особового складу противника. Сам противник підтверджує успішність проведення цих операцій. Йдеться про те, що спецпідрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони у взаємодії з Силами оборони України було проведено унікальну операцію, яка дозволила нанести точковий удар по місцях зосередження особового складу і важкої бронетехніки противника. Втрати окупантів більше 40 осіб 200 і приблизно така ж кількість 300 санітарні втрати. Ну і наостанок, оцінка ситуації в районі Вовчанська і Липці очима російських воєнкорів. Там є про що поговорити, щоб знизити той градус напруги, який наразі намагається штучно підняти в українських ЗМІ з приводу того, що ситуація критична. Цитую, телеграм-канал «Старший Едем». Досить популярний російський телеграм-канал, милитари-блогеры. Читаю экспертов, пишущих о том, что оборона Волчанска прорвана. А Липцы вот-вот падут, так эти самые Липцы прикрывает один опорник и диву даюсь. Как же можно так бессовестно врать? В Волчанске оборона далеко не прорвана, а Липцы – это мощнейший и важнейший укрепрайон врага на пути к Харькову. Противник перебрасывает туда дополнительные силы, и опорников у него по лесопосадкам. Там нецензурна фраза, але ми розуміємо сам характер повідомлення. Російські воєнкори спростовують інформацію, яка поширюється про тактичні успіхи російських окупаційних військ у напрямку Вовчанська і Липці. Ну і наостанок наша улюблена рубрика «Вишенька на тортик». Покажемо на прикладі, як мотивують російських окупантів для подальших тактичних успіхів в районі Вовчанська.
Росіянка з Курської Суджі опублікувала досить цікаве і красномовне повідомлення у соціальних мережах з приводу мотивації російських військовослужбовців. Добрый день, меня зовут Анна. Я относительно молодая и привлекательная жительница Курской Суджи. Помогаю армии, часто доначу, но в этот раз, когда идет речь об историческом наступлении на Харьковскую область, я хотела бы замотивировать ребят чем-то особенным. Я решила, только не смейтесь, подарить жаркий секс тому отважному солдату, кто первый пришлет вам фото с флагом в центре Волчанска. Мои фото и контакты высылаю, надеюсь на вашу справедливость. Для затравки прилагаю свой бюст. Жду победителей. Ну і далі мешканка Курської Суджі уточнює. Предложение всего одно. Просьба не фотографироваться с флагом всем взводом. Ну, більш ніж яскрава мотивація для російських військовослужбовців. Говорити про естетичні смаки я не буду, але це показово. Російських окупантів змушують йти вперед навіть такими екзотичними досить речами. А ми з вами віримо Збройним силам України і наближаємо сонце української перемоги. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання допомоги в діяльності аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми потребуємо вашої допомоги. Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.